Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас! Для всіх цінителів Мерседеса, Volkswagen свіжа пропозиція – це Volkswagen Crafter, дві тисячі сімнадцятий рік покупка, два і нуль, сто двадцять кіловат. Не дев'яносто шість кіловат з однією турбіною, а сто двадцять. Якщо ми подивимося на обличчя автомобіля, спереді протитуманні фари, парктроніки і спереді, і ззаді, які працюють. Протитуманки працюють, освітлення працює. Так, показуємо вам стан гуми дев'яносто відсотків. От є невеличкі коцки по автомобілю, трошки, е, корозія по дисках. Знизу автомобіль цілий. Автомобіль весь цілий, не ржавий, невеличкі коцки по автомобілю є. Тобто, як він приїхав за кордону, так йому нічого не робилося. Задня гума, е, трошки слабше, відсотків шістдесят. От одна ресора. Показую вам одну сторону. Так, автомобіль рівний. Далі ззаді дверцята. Невеличка вм'ятинка є. Це, е, вм'ятинки, а також задні парктроніки. Парктроніки працюють. Загрузка у нас іде задня та бокова. Знизу пороги. Двері знизу не торчать. Відкриваємо дверцята. І буде зашита під самий верх. Дверні замки. Тріщин по кузову ніде немає. Автомобіль не готовлений, а автомобіль саме такий, як шукають люди. Він цілий, він живий. Да, є дефекти, скажімо, такі коцки по кузову, по цьому автомобілю. Але автомобіль живий, як і зверху, так і знизу. Далі йдемо. Збоку подвійне сидіння. Механічна шестиступінчата коробка передач. Так, пензлики, бачите, оригінальні є. Наклеєчка, дверні пройоми. Якщо порівняти цей автомобіль з Renault Master, саме основне, що, е, м-, мене приваблює в цьому автомобілі, це, скажімо, виворіт коліс. Е, в цьому автомобілі буде зручніше розвертатися. Сплав, е, металу тут, ну, якби сильніший, і цей автомобіль, автомобіль більше сприятливий, сп-, с-, е, на цьому автомобілі можливо більше в-, за-, ну, перевозити вантажу, тобто кузов тріщати не буде. Повна маса автомобіля три з половиною. Важить автомобіль біля двох тонн. Е, якщо не помиляюсь, тонна дев'ятсот двадцять чи тонна дев'ятсот сімдесят.
Е, навантажувати можна півтори тони. Хоч і люди на такі авто-, автомобілі і навантажують і дві тони, і три тони. Переднє сидіння, сидіння пілот. Для комфорту, коли по ямкам ви їздите, воно вверх-вниз піднімається. Також є круїз-контроль, дуже багата комплектація, електрозеркала, електропідйомники, Webasto, підігрів, а коли вам холодно в салоні, ви хочете нагрітися і не хочете, скажімо так, лишній раз заводити автомобіль, ви включили собі Webasto, от, і виставили температуру, яку ви бажаєте, і ви собі, автомобіль заглушений, а працює Webasto, ви собі сидите і грієтесь. Мультикермо, механічна коробка передач, два ключі, дуже багата комплектація, перемикач не затертий. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Обороти чистенько працюють, не демпфер, нічого не цокотить. Клімат, контроль, літо, жарко, працює. Кожна кнопочка, кожна лампочка в автомобілі працює. Відкриваємо капот, обличчя автомобіля. Так, і підходимо до серця. Ви бачите, двигун сухенький, ніде нічого з автомобіля не капає. Двигун не митий. Ви просили, буде у вас машина не підготовлена, будь ласка. Можливий готівковий розрахунок, безготівковий, можливо, варіанти обміну. Це два і нуль, сто двадцять кіловат. Бітурбо, так, так, ви правильно почули. Ви наступаєте на автомобіль, він їде. Да, багато людей хоче саме автомобіль дев'яносто шість кіловат. На даний час це довга база, і є люди, які хочуть півтори тони навантажили, е, автомобіль товаром, щоб він їхав. Саме тому і люди шукають сто двадцять кіловат. На даний час це сто двадцять кіловат, як кажуть, автомобіль їде так, як має їхати. Кожна кнопочка, кожна лампочка працює. Кому потрібен такий автомобіль, звертайтесь в компанію «Автобіз». За номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Volkswagen Crafter в Максі-базі сто двадцять кіловат. У нас постійно різні варіанти. До зустрічі, до перемоги!